Вітаю! Сьогодні я хочу показати вам елемент розтягування, який гарно декомпресує поперекові міжхребцеві диски. Да, якщо є проблеми протрузії або, в принципі, після фізичного навантаження ви відчуваєте тиск, відчуття розпирання у м'язах паравертебральних, тобто які йдуть вздовж попереку, воно дуже гарно розблоковує ті нерви, які виходять на нижні кінцівки. І якщо є проблеми з органами малого тазу, тобто я маю на увазі з іннервацією, то потрібно розтягувати поперекові та попереково-крижові міжхребцеві диски. Що для цього потрібно? Такий непростий елемент в плані того, що ну, ну, якби не кожен виконає цей елемент. Да? Нам потрібно підняти ніжки і закинути собі за голову. Але ось так нелегко робити. Я пропоную, щоб вам хтось допоміг. Тобто ви піднімаєте ніжки і вам хтось за ніжки тягне за голову. Можна призігнути для того, щоб розслабити ніжки максимально. Ось тут відбувається декомпресія. Знаходяться поперекові міжхребцеві диски у висі. Тут нема навантаження у такій позиції. Гарно, якщо вам хтось зафіксує і ви потягнете як в ось такій позі, так, і в зігнутих колінах, розведених з обох сторін від голови. Але що робити, якщо немає допомоги з боку і вам нікому, в принципі, закинути ніжки і потриматися в такій позі? Нам знадобиться подушка, я от використовую блоки для йоги, але можна використовувати а, міцний рушничок, який змотаний у валік. І ми підкладаємо в зону таза. Краще робити біля якоїсь опори. Бачите, в мене це диван. Оп. І ви закидуєте ніжки нагору, плавно підкладаючи підвищення. І поступово, зараз трішки вище покладу, і поступово закидуєте нагору ніжки. Це теж дає гарний ефект. Але головна умова, знову ж таки, розслабити повністю спинку. Ви маєте вдих зробити, видих і повністю відпустити напруження зі спинки. При будь-якій масі тіла можливо виконати цю вправу, тобто зайва вага не признак того, що вам це не вдасться. Просто підкладаєте гарно подушки, можна будь-які подушки, навіть з дивану, Підклали і злегка припіднімаєте ніжки. Якщо важко, одну ніжку залишаєте, другу припідняли. І трішки якби копчик, куприк відривається від опори, від подушок, значить трошки підкручується. І починається вис поперекового відділу хребта. І у вас виникає витяжіння і легка декомпресія. Легка, не важка. Угу. Тому після цієї вправи не має виникнути ніяких больових відчуттів, якщо брати до уваги використання витяжок більш грубих, тобто які максимально здійснюють витяжіння, і від того, що м'язи і зв'язки не звикли, вони звикли до певної стабілізаційної позиції, то можуть виникнути такі довготривалі больові відчуття. Від таких м'яких елементів витяжки та декомпресії больових відчуттів виникнути немає.